Ми сьогодні маємо першу за величиною виставку такого профілю в країні цього року. Це є новий досвід для Львівської області. Ми започаткували цей досвід спільно з харків'янами, які мали уже прецедент проведення такої виставки в Харківському аеропорту. І сьогодні для нас дуже важливо створити на Львівщині площадку для переговорів, для обміну досвіду і для того, щоб ті найкращі технологічні речі, виробничі речі, які сьогодні репрезентуються різноманітними компаніями, були досягненнями і були і мали можливість адаптуватися до тих потреб, які сьогодні вимагає аграрний ринок. Я переконаний, що це перша, але ця виставка буде мати продовження, і ми хочемо, щоб така виставка стала щорічною і стала площадкою для переговорів не тільки для українських компаній, а стала весняним центром аграрного бізнесу для всієї Східної Європи.
Доброго дня. Я вже говорив на пленарній частині, що, знаєте, дуже було б добре, коли б аеропорт, Агропорт, він використовував свою якусь назву для того, щоб через аеропорт Львівщини дійсно відбувалося дуже багато міжнародних якихось зв'язків. Щоб саме якусь звідси, якусь починалися якусь маршрути наших фермерів, наших господарників в різні країни світу для того, щоб презентувати і показати можливості нашої держави по виробництву сільськогосподарської продукції і, і не тільки як сировини, а й продукції доданої вартості. І в цьому плані у нас дуже великі можливості і дуже великий потенціал. Дуже багато нам потрібно вчитися, і те, коли проходять такі виставки, ми маємо можливість обмінятися досвідом не тільки в межах нашої якоїсь держави, а і на рівні тих країн, які приймають участь в таких виставках. І я надіюсь, що такий якийсь формат, який започаткувався якось на Львівщині, він якраз акцентований максимально під ту ідею, яку сьогодні підтримує Міністерство аграрної політики, це, зокрема, розвиток малого і середнього бізнесу. Саме на нього ми хочемо зараз сконцентрувати максимально державної підтримки, для того, щоб було додатково створені робочі якісь місця, для того, щоб ми могли розвинути цілий ряд нішевих продуктів, для того, щоб було зайнятість якогось населення, для того, щоб зберегти нашу сільську культуру. І ви знаєте, я думаю, що от, в якійсь степені символічно, що Lviv – це є носій культури нашої держави. Ось дуже хотілося, щоб поєднання цієї культури як спадщини і культури агровиробництва, воно було поєднано, і саме з таким брендом, вироблено в Україні, ми могли якось рухатися в інші країни світу. Ми зі своєї сторони, як міністерство, намагаємося це все якось балансувати, адаптувати наше законодавство і наші нормативи до європейського законодавства. Як результат, воно автоматично приймається країнами Близького Сходу, Китаю, для того, щоб ця наша продукція могла експортуватися до цих країн. І в цьому відношенні, я ще раз кажу, у нас є дуже багато можливостей.
Запитання, пане Мі- е, до вас, напевно. Е, Ви кажете про підтримку малого та середнього бізнесу. В який спосіб держава буде підтримувати? Чи, с- чи будуть зроблені там податкові канікули або якісь е, кредити з мінімальними відсотками?
Ну, перше, що стосується з першого нуль першого сімнадцятого року, взагалі вся країна, всі аграрії переходять на загальну систему оподаткування, крім тих, хто знаходиться на єдиному податку. Там вже зміни, які відбулися, і що стосується самої підтримки, вона буде полягати в тому, що ми хочемо як мінімум п'ятнадцять-двадцять разів збільшувати в фінансовому аспекті. Тобто я говорив, що цифра сьогодні п'ятнадцять цілих сім десятих мільйонів є підтримки для фермерів. Це коли по двісті п'ятдесят тисяч гривень дається в одні руки на три-п'ять років фермеру на поворотній основі. Це ми хочемо, щоб цей фонд був збільшений, те, що я сказав, в п'ятнадцять разів, і це дасть можливість набагато більше залучити фермерів до активної якоїсь участі. Слідуючий якийсь аспект – це все-таки те, що створення законодавчої бази, коли будуть закон про сімейні фермерські господарства дасть можливість легалізувати цілий ряд виробників, які не знаходяться в правовому полі, і як результат отримувати цю підтримку. Слідуюче, ми говоримо про підтримку донорів, які після презентації нами стратегії розвитку А П К до дві тисячі двадцятого року, де є такий важливий блок, як розвиток малого середнього бізнесу, вони якраз свої погляди туди і звертають, і в цьому плані якраз будуть максимально працювати регіональні програми, тому що це не такого, хоча вони йдуть в межах того чи іншого напряму, тобто чи по молочному скотарству, чи по розвитку там фруктів, овочів, ягідництва, тобто відбираються такі якусь певні якусь сегменти для того, щоб можна було в тому числі розвиток органічного виробництва, який, до речі, дуже цікавить якраз європейські країни.
Дякую. Наступне запитання.
Т Р К Lviv. Такий форум і така подія означає для Львівщини?
В першу чергу це можливість наших аграріїв, можливість наших фермерів мати потужний регіональний бренд. Тому що я переконаний, що якщо Львівщина буде впізнавана на карті, буде впізнавана на ринку, то людям, які працюють тут на місці, буде набагато простіше реалізовувати свій товар. Друга річ, ми сьогодні хочемо представити ті проекти, які успішно реалізовуються на Львівщині. В першу чергу проект п'ятсот успішних сімейних підприємств, і ми наступного тижня плануємо вже проводити в рамках цього проекту посів моркви, для того, щоб перші е, приватні підприємства отримали уже в кінці цього року прибуток. Друга річ, яка є на сьогоднішній день важливою для нас, це є презентація тих кооперативів, які сьогодні і за допомогою міжнародних проєктів, як Добротворі Канадійського, як в Турківському районі по розвитку молочного господарства, є, функціонують уже на території Львівщини, і ми хочемо цей досвід поширити на всю Львівщину і репрезентувати її в межах України. І третя річ, мені направду було дуже приємно сьогодні чути від Ярослава Васильовича, тому що останнім часом ця проблематика, яка пов'язана з лісовим господарством, перебуває в особливій площині уваги обласної адміністрації. І ви знаєте, що це пов'язано і з багатьма кримінальними справами, які на сьогоднішній день порушені, і з багатьма речами, де ми хочемо збільшити обсяги деревообробки, як, наприклад, в наступному місяці відкриття в Яворі нового деревообробного підприємства, як презентація турецького підприємства з турецькими інвестиціями в Турківському районі. Але мені було дуже приємно почути, що порівняно з іншими областями Львівщина насправді тут веде перед, і ті речі, які по громадському обговоренню ми впровадили, ті речі по чіпуванню, по джі пі ес-контролю, вони в сьогоднішній момент є найкращими прикладами. Але це не означає, що нам треба зупинятися, в нашій роботі по жорсткому припиненню будь-якої спроб контрабанди, будь-яких спроб незаконної вирубки лісу. І, звичайно, що це є площадка для обміну досвіду. Ми сьогодні попросили, щоб з кожного району були представлені наші фермерські господарства, тому що я вважаю, що саме тут, де наука, виробництво, бізнес є зібрані разом, є найкраща площадка для того, щоб рушити вперед.
До речі, дуже, дуже гарний от приклад, от там є стенд Інституту Погорілого, де біоенергетика представлена, як за рахунок того, що угіддя, які є малопридатними для виробництва основних сільськогосподарських культур, ми можемо виробляти продукцію, переробляти і отримувати високоефективні енергетичні ресурси для того, щоб забезпечити, скажімо так, локальні, і, і можна говорити і про лікарні, говорити і про сільські ради і тому подібне.
Будь ласка.
Тобто йти на енергозбереження, що для нашої держави сьогодні є вкрай дуже важливим.
Пане Ярославе, які проблеми є сьогодні у агропромисловій сфері і які перспективи розвитку цієї галузі?
Ну, напевно, самою великою проблемою сьогодні для аграріїв це є те, що е, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року е, було е, переведено, зменшено режим систему акумуляції податку на додану вартість, тобто е, це непряма підтримка аграріїв. І чому ми зараз якраз і формуємо нову політику державної підтримки, уже прямої підтримки. Але тоді треба розуміти, що е, десь біля двадцяти мільярдів практично від села якусь коштів якусь забрано. Е, воно поверталося в режимі е, експор, повернення е, експортного П Д В частково, десь біля дев'яти мільярдів. Але треба розуміти, що це підтримка було е, всього господарства, всіх, е, хто займається е, виробництвом сільськогосподарської продукції. Зараз же ми говоримо, що акцент наш має бути максимально на малий і середній бізнес. Я вже говорив, що ті кошти, які ми е, плануємо і хочемо отримати, це все-таки перенаправлення їх на який має до п'ятисот гектарів. Однією з проблематик все-таки для нас є в цілому ще питання лісової галузі, або, я би сказав, її недофінансування. Серйозне, воно не скільки відображається зараз на Львівщині, але воно відображається серйозно на південно-східних регіонах нашої держави, тому що якщо тут вони мають прибуток, то на півдні це виключно за рахунок чисто бюджетних коштів. І тут якраз зараз відбувається просто через фінансову допомогу підтримка південно-східних регіонів, але в цілому це питання потрібно вирішувати. І якраз працює над тим питанням, щоб забезпечити фінансування якраз цих якихось областей. Це, якось, я би сказав, би друга проблема. Ну і для фермерів опрацьовуємо збільшення фінансування, я вже сказав, до в п'ятнадцять разів, і така можливість, в принципі, зараз якось буде. З, не хочу сказати, що маємо інші як проблеми, ми маємо інші можливості. Знаєте, в японському, в китайському звучить в перекладі, нема такого проблема, є можливість. Да, так от ми будемо говорити, можливо, тоді не чисто якусь про проблеми, а про можливості, які на етапі ми розуміємо, що десь біля до мільйона тонн молока ми маємо лишку виробництва в Україні. Як результат, це серйозно впливає на ціноутворення. І бабушки, які якусь доять свої два п'ятдесят, два сімдесят, це практично якусь, ну, на рівні собівартості. Коли це відбувається чисто для себе, це зрозуміло, а коли це відбувається на продаж, зрозуміло, що це відбувається збиток. Але, на жаль, це проблема ще й інша, це молоко другого сорту. І такого молока в нас є більше п'ятдесят відсотків. Як результат, нам потрібно думати про якраз підтримку розвитку тваринництва саме шляхом модернізації або підтримки підприємств, які будуть займатися молочарством і підтримувати фермерів, які, ну я знаю, яка навіть програма на Львівщині є, коли там три-п'ять корів тримає, тоді є навіть державна підтримка з бюджету області і району. Це для того, щоб ми мали можливість забезпечити якість молока, тому що два сімдесят і шість двадцять, а це вже молоко екстра класу, це вже різні якісь ціни. Але для цього треба вкладатися, для того потрібно якось модернізувати, і в рамках однієї людини це дуже важко якось зробити. А от для цього ми повинні розвивати кооперативний рух, ми повинні розвивати на рівні якоїсь сіл е- кооперативи, які би забезпечували е- підтримку з однієї сторони, а з другої сторони е- технічну оснащеність і е- доробку і логістику молока для того, щоб забезпечити максимальну е- якість.
В частині експорту ми намагаємося зараз відкривати ринки. Ринки, якщо в євро-, по європейському ринку у нас прописані квоти, і ми, і ви знаєте, що це процес не дуже швидкий, тому що за кожну цифру треба битися два-три роки іноді, щоб її можна було якусь збільшити. Але разом з тим, те, що ми відпрацьовуємо наші стандарти до європейських, ну, це, по-перше, для нас якось добре, тому що ми будемо з вами споживати зовсім іншу якість продукції, але дає можливість нам більш впевнено виходити на ринки Азії і Сходу. І в цьому у нас є дуже великий потенціал, і той же самий Китай сьогодні зацікавлений вже в нашій м'ясомолочній продукції, і ми туди будемо її просовувати. Як результат, ми можемо якраз знімати оце навантаження і покращувати ситуацію в нашій державі.
Будь ласка, наступне запитання. Будь ласка.
Е, Ще раз вітаю вас. Е, Пане Ярославе, в мене до вас таке питання. Е, Васильківська Тетяна, е, голова правління Всеукраїнське братство бджолярів України. Е, Бджільництво є експортоорієнтованою галуззю, але на сьогодні експортом займаються великі компанії, які експортують гомогенізований мед. Ви говорите про підтримку малого і середнього бізнесу. Ми дуже зацікавлені, як бджолярі-виробники, малий і середній бізнес, в тому, щоб вийти на міжнародні ринки самостійно, з монофлорними медами, з органічними медами. Скажіть, будь ласка, для великих компаній е, міністерство розробило відповідний комплекс вимог для того, щоб вони отримали можливість бути експортерами. Чи можна сподіватися на те, що такий комплекс вимог може бути розроблений для малого і середнього бізнесу, для того, щоб наші бджолярі самі стали суб'єктами, операторами міжнародних ринків? Нещодавно я була в Кельні, і, в принципі, бджолярі європейських країн е, самостійно виставляють свою продукцію з доданою вартістю, і в такий спосіб вони, е, ми в такий спосіб трошки е, врегулюємо ринок, тому що сьогодні є монополія експорту. Бджоляр, на жаль, не може самостійно реалізувати свій мед, і трошки от, от така ситуація. Чи є надія на те, що в міністерстві це буде зроблено?
<clears throat> Ну, тут два питання. В одному два. Перше, відносно якусь, чи можуть бути якісь спеціальні якісь норми і привілегії для фермерів по відношенню до продукції чи нормативів, які якось запроваджуються. Однозначно ні, тому що вони мають бути стандартними для всіх учасників ринку. Немає незалежності, тому що ви навіть потім ніколи не поділите більший, менший і тому подібне. Тобто це повинен бути, і, і більше того, це має бути європейський стандарт. Що стосується експорту, займається виробництвом зерна чи це меду, можливості вийти на експорт з своїм об'ємом немає можливості. Давайте будемо вчитися в наших сусідів-поляків. На прикладі того ж самого, до речі, це вже можна говорити не про поляків, Говорити і про наших чернівців, підприємств і фермерів, які займаються виробництвом яблук в Чернівецькій області. Об'єднуються в кооперацію, одні займаються виробництвом, той займається зберіганням, той займається фасуванням, а в рамках цього об'єднання займається експортом їхньої продукції. І вони всі разом приймають рішення, будучи в такому кооперативі, на яку країну, коли реалізовувати, як, по яким цінам і тому подібне. Буквально три місяці назад я збирав бджолярів, керівників різних асоціацій. І моя пропозиція для них була: давайте ви об'єднаєтеся в отакій, в одну українську, загальноукраїнську асоціацію, де будуть різні відділення: виробник, переробник, той, хто виробляє продукцію для бджільництва, ну, розумієте, вулики, димарі там і тому подібне. І той, хто від імені, зібравши ті чи інші партії, зможе якусь реалізовувати, а не то, що хтось відповідно якусь купив і відповідно проводив. Тобто це все в ваших руках. І я думаю, що в нас відбулася така хороша, нормальна, предметна розмова, і мені здалося, що ми один одного зрозуміли.
Є запитання ще? Тоді для журналістів сьогодні у Олега Михайловича є новина.
Так, шановні колеги, в мене є насправді така топ-новина, тому що я вважаю, що саме завдяки таким заходам, як інвестиційний форум на Львівщині, таким заходам, як Агропорт, ми маємо можливість продемонструвати Львівщину як справді інвестиційно привабливий регіон. Ми сьогодні зранку завершили піврічні розмови із бельгійською компанією «Хіма». Я можу сьогодні повідомити, що бельгійська компанія «Хіма» прийняла рішення інвестувати у будівництво нової фабрики на території міста Борислава по переробці і виробництву меблів шість мільйонів євро і створювати відповідно декілька сотень робочих місць. Я насправді хочу подякувати сьогодні організаторам саме цього заходу. Я хотів би подякувати всім тим людям, які створюють добре обличчя і добре ім'я Львівщини, тому що ми домовилися, що з старту ці люди, які будуть запрошені на роботу на фабрику, будуть отримувати від чотирьох до чотирьох з половиною тисячі гривень заробітної плати. І це є буде і добрі надходження до місцевого податку, і це буде працевлаштування наших людей. Дякую.
Дякую всім. Зараз запрошую журналістів на відкриття українських днів кухні.